Маємо в результаті чотири нових підприємства на території громади, які зовсім різні по своїм галузям. І для нас це є створення нових робочих місць, це є додаткове надходження до бюджету. Вже ряд підприємств зареєстровані у нас в громаді, деякі ще дореєстровуються.
Ягідництво і овочівництво – галузь незвична для нашого регіону. Проте вже оброблені тридцять п'ять гектарів із запланованих ста двадцяти – приємний факт. Малинську полуницю, малину і капусту побачить не лише вітчизняний, а й закордонний ринок.
В даному випадку це гряди для суниці садової. Площа становить, в цьому році плануємо закласти таких насаджень близько тридцяти п'яти гектарів, а взагалі на перспективу два-три роки, це, ну, скоріше два, це буде близько ста двадцяти гектарів площі. Це буде, звісно, не тільки суниця, це буде і малина, це будуть овочеві культури. Також плануємо тут побудувати недалеко переробний завод, там, де будуть холодильні агрегати, шокова заморозка, ну, все як робиться в найкращих фермерських господарствах Європи, Америки. Ну, десь приблизно так. Ми працюємо зовсім недавно, буквально, ну, тут десять днів, а від моменту реєстрації на Малинщині, ну, можливо, місяць пройшов, коли ми почали реєструватися тут. От, на даний час у нас не так багато, десь порядка п'ятнадцяти чоловік, працівників, які оформлені в нас. Але це тільки початок, і найближчий місяць-півтора нам буде потрібно десь приблизно тридцять п'ять-сорок п'ять чоловік працівників, які ми е, будемо брати на роботу. От. <clears throat> І на слідуючий рік, як дасть Бог, все нормально, все піде по плану, то вже кількість працівників будемо збільшувати до трьохсот-трьохсот п'ятдесяти чоловік.
Плануємо освоїти тридцять п'ять гектарів, з яких буде двадцять п'ять гектарів ягідних культур, і плануємо ще десять гектарів капусти. Ось, це у нас такий буде стартовий проєкт по капусті, зокрема, тому що по ягодах ми можемо спілкуватися довго. Типові культури, зокрема по капусті, можуть виростити всі в селі, а от, зокрема, брокколі і цвітну капусту, на яку зараз, яка зараз користується попитом, от ми будемо вирощувати.
Як бачимо, нашій громаді вдалося не лише відновитися після активної фази бойових дій, а й залучити інвестора, не зупинитися, а працювати.
Малинська громада разом з депутатським корпусом є вашим другом, який створить всі необхідні умови для того, щоб ваше підприємство тут працювало, для того, щоб воно тут розвивалося, для того, щоб воно тут було зареєстровано і для того, щоб тут створювалися нові робочі місця. Це дасть можливість наповнювати наш бюджет, це дасть можливість розвивати нашу громаду. Тільки разом з бізнесом можна працювати і можна розвивати громаду. Тому що принциповим для нас сьогодні є питання, ми йдемо на зустріч бізнесу, але бізнес має зрозуміти одне: має бути легалізована робоча сила, має бути сплачені всі податки і збори, має бути повний законний бізнес, який потребує того сьогодні наше законодавство. І відповідно в цьому разі ми завжди йдемо вам на зустріч.
Нові робочі місця, сплата податків до бюджету і, як наслідок, поступовий розвиток. Все це ще раз доводить, що війна – це не привід зупинятися. Незважаючи ні на що, ми рухаємося вперед і готові до співпраці з новими інвесторами.